Опанувати нову професію всього за місяць звучить нереально. Але у Кременчуці це стало можливим. Гончаренко центр у співпраці з однією з швейних фабрик міста запустили унікальний соціальний проєкт, що відкриває жінкам нові можливості та дає шанс почати життя з чистого аркуша.
Ми почали цей соціальний проєкт «Гончаренко центр Кременчук» та підприємство «Саймон Тей» для того, щоб в наш час дівчата змогли знайти собі нову професію, з якою вони зможуть і влаштуватися на працю, і до себе привернути увагу.
Раніше наше підприємство вже проводило швейні курси, але наразі ми їх проводимо спільно з Гончаренко центром на базі нашого підприємства. Перші, перший курс вміщає в себе десять кандидатів, але в подальшому ми будемо запроваджувати цей курс на постійній основі вже.
Проєкт розпочався з відбору учасниць. Серед півсотні охочих обрали десять найбільш вмотивованих дівчат та жінок, які дійсно прагнули навчатися та готові працювати над собою і люблять те, що роблять. Цей проєкт доступний для підростаючого покоління, адже саме за ними наше майбутнє.
Я привела сюди свою донечку, тому що ми помітили з восьми років, що в неї є хист до цього. Дуже гарно шила моя бабуся, і ми зрозуміли, що, напевно, передався їй таким чином її талант. Я хочу розвивати її в цій сфері. Дуже вдячна Гончаренко центру за таку можливість спробувати себе в цій сфері. Дякую.
Далі практичний етап. Учасниці опановують роботу з тканинами, навчаються сучасним технікам шиття, знайомляться з обладнанням фабрики та здобувають навички, що стануть у пригоді як у повсякденному житті, так і у професійній сфері. Важливо, що навчання відбувається під керівництвом досвідчених наставників, які передають не лише знання, а й любов до справи.
Сьогодні разом з центром Гончаренко ми починаємо швейні курси. Вже перша група слухачів є у нас. Дівчатка дуже зацікавлені. Дівчата навчаться робити деякі технологічні вузли і навчаться шити на швейних машинках промислових.
Наприкінці курсу кожна з учасниць отримає сертифікат, що засвідчує про успішне проходження навчання, а також реальну можливість працевлаштуватись на одному з підприємств міста. Це не просто робота, це внесок у спільну справу, адже фабрика активно забезпечує українських військових якісною формою. Подібні ініціативи мають величезне значення для суспільства. Вони допомагають людям отримати нові навички, відкривають шлях до гідної роботи та роблять громаду сильнішою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.